У моєї дитини є ось така машинка на радіоуправлінні вісімнадцятого масштабу. Корпус, як бачите, вже поламаний, клеїв мішковинням разом із клеєм Момент. І друкую на три де принтері ось такі костяшки. Привода називаються. Ось видно, що привод не крутиться в диференціалі. Вирішив попробувати зробити їх металічними. Взяв довші костяшки, розрізав і зварив полуавтоматом. Трошки зачистив, приміряв, зробив ще три штуки. Основна їх проблема пластикових приводів – це те, що вони не витримують нагрузку на скручення. Фінальна провірка.